Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Солунян святого апостола Павла. Браття, ви почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі. Бо ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від юдеїв, які і Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, і Богові не подобаються, і всім людям суперечать. Вони забороняють нам говорити до поган, щоб ті спаслися, і повсякчас доповняють міру своїх провин. Але гнів Божий спіткав їх нарешті. Ми ж, брати, розлучені з вами на короткий час обличчям, не серцем, старалися чим скоріше побачити ваше обличчя, така наша туга за вами. Тому хотіли прийти до вас, я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкодив нам. Яка бо наша надія, або гордість, або вінець слави, як не ви, перед Господом нашим Ісусом Христом у день Його приходу. У сьогоднішньому Євангелії ми далі вслуховуємося в слова Ісуса, що навіть той, хто є звільнений від Злого Духа, має бути пильним і обачним, уважним до того, щоб знову домівку його серця не було заповнено сатаною, його думками, лихим, але щоб у серці витав і перебував постійно Господь. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні знову в цьому привітанні, тому що перші розділи є завжди привітанням, говорячи до спільноти у е, Солуні, хвалить їх за те, що продовжують шлях йти за учнями, тобто тими учнями в Юдеї, які розпізнали Христа і пішла за ним.
Ба більше, він навіть розповідає, що своїм терпінням від своїх співвітчизників, які їх висміювали, які дивилися на них з презирством, з підозрою, вони досвідчили те саме, що досвідчують християни в іншій, в, в Юдеї, тобто мають частку разом з ними, йдуть доброю дорогою. І далі показує апостол Павло, де є, що роблять ті, котрі не люблять Христа. Господа вбили, пророків, нас переслідували. Не подобаються ані Богові, ані людям, бо вони забороняють говорити до поган, щоб ті спаслися і повсякчас доповнили міру своїх провин. Але гнів Божий вже їх спіткав. Власне, розповідаючи про тих юдеїв, які, здається, бракує їм одного, смирення серця, того, про що говорили завжди пророки. Переказує апостол Павло ще раз історію вибраного народу. Бог посилав пророки, їх не слухали і вбивали. Бог послав свого сина, не слухали і вбили, розіп'яли. Врешті Бог через Ісуса Христа посилає учнів, яких Він зібрав апостолів, проголошувати, і з ними чинять так само. Але і Христос сказав, що чинили зі мною, будуть чинити і з вами. Отже, учень має частку у житті свого учителя. І далі, згадуючи, славлячи, дякуючи учням у Солуні за цю їхню вірність, за частку із тими, хто вірує в Христа, апостол каже, власне, в цьому ми бачимо, що як учні Христа це не є тільки зв'язок тих, котрі зустрічаються тільки в храмі, помолилися і розходяться як незнайомці, але як ті, які є правдивою спільнотою, стають однією новою родиною. Апостол розкриває свої почуття пастиря, каже, дуже хотів бути, бачити вас обличчя в обличчя. Каже, зараз ми є розлучені, але тільки на короткий час. Серцем ми є з'єдинені, тому лист апостола Павла – це неначе мала частина його серця, яку відсилає до, до, до своєї спільноти. Тому що ношу в моєму серці, каже апостол Павло, тугу. Тому що любить, любить правдиво, любить щиро, нелицемірно, чисто те, що розповідає попередньо в своїх посланнях. І тому має тугу, має велике бажання побачитися, але каже, навіть якби цього не сталося, ви є моєю похвалою перед Господом. Ви є моєю радістю перед Господом.
Господи Ісусе, допоможи нам радіти Тобою і Твоєю присутністю. Допоможи нам шукати Тебе заради Тебе самого. Допоможи нам не сумувати нашими гріхами, але радіти тим, що Ти є в нас, а можемо, а ми можемо прийти до Тебе і, і при Тобі знайти надію і відновитися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.